Працівники підприємства нібито могли забути вимкнути обладнання та піти зі своїх робочих місць, пишуть в російських соцмережах. З 8 загиблих двоє вистрибнули з вікна, інші перебували всередині будівлі. 8 росіян загинули під час пожежі науково-дослідний інститут «Платан» у підмосковному Фрязіно. Про це повідомляє російське провладне інформагентство «Интерфакс» з посиланням на місцеві екстрені служби. Причиною загоряння стало порушення техніки безпеки, зазначає ЗМІ. Російський Telegram-канал «Shot» повідомив, що спалах міг початися в приміщенні, де збирали налобні ліхтарі. Працівники підприємства нібито могли забути вимкнути обладнання та піти зі своїх робочих місць. 4 поверхи будівлі, охопленої вогнем, будівлі повністю вигоріли, йдеться в повідомленні. Засоби масової інформації зазначають, що в цій будівлі знаходилися найрізноманітніші виробництва, цехи з металообробки, різні конвеєри, зварювальні та токарні цехи, меблеве виробництво. У комплексі також розміщувалася фірма, що займається промисловими пральними машинами, та інші. З 8 загиблих двоє вистрибнули з вікна. Інші перебували всередині будівлі. Нагадаємо, як в Московській області РФ горить оборонне підприємство радіоелектронної промисловості, науково-дослідний інститут «Платан».